Ліга нескорених – це проект, створений з метою фізичної та ментальної реабілітації ветеранів війни та членів їхніх сімей. Метою програми є створення культу ветерана. Культ ветерана, такий, який присутній в європейських суспільствах, а, мабуть, найбільше це Сполучені Штати Америки, це Англія. І я думаю, що це така віддалена, але доволі амбітна мета.
То, як зараз побудований реабілітаційний процес, це не лише пацієнт, ліжко і процедура, а це активність пацієнта. І тому завдяки бочі і подібним видам спорту, які спеціально адаптовані і створені для людей на візках чи з різними нозологіями, ми можемо бачити яскравий приклад того, як проводиться на цьому майданчику, який недавно збудований. І слава Богу, що він тепер є і дає нам таку можливість.
У нас люди тренуються, займаються, і ми вирішили, у нас таке з обласного порядкування підключити, кажуть, наша, кажуть, така задача, щоб хлопців зорганізувати, щоб вони там не ходили пити каву, ще десь, кажу, а вільний час від реабілітації від змогли проводити з користю для здоров'я.
Я би сказала, що це комплексна реабілітація, це реабілітація фізична і, напевне, вона є психологічна, емоційна, тому що людина займається спортом, це заняття їй виходить, вона отримує задоволення, відповідно, підвищується її настрій, людині фізично стає краще.
Цього року отримав поранення під Бахмутом, залишився без ноги. Ну, біля лікарні у нас є спортивний майданчик, граємо в баскетбол, чудово проводимо час. Хоч і на одній нозі, як то кажуть, але ну, в футбол вже не пограєш <laughs> повноцінно поки що. Зроблять протез, може, будемо грати в футбол. Після реабілітації планую або повернутися на службу, або піти працювати в своє, ну, там, де раніше працював, на підприємство з виготовлення вуликів.
Дуже багато бійців, які повертаються з фронту з різними травмами, видами каліцтв, ураженнями. І тому наше завдання як фізичних терапевтів працювати, відновлювати, адаптовувати, пристосовувати. Завдяки тому це додаткова рухова активність, і ми показуємо цим, що життя не закінчується, не зупиняється, воно є інше, в іншому руслі, але воно продовжується, можна пристосовуватись, адаптовуватись і продовжувати жити далі.
Якщо ви проявили бажання стати учасником проекту чи просто отримати інформацію про заходи, завдання в межах проекту, найбільш оперативно ви можете це знайти на сайті управління, в відповідній вкладці на гостьовій сторінці з банером «Ліга нескорених», а також в відповідних розділах сайту Львівської обласної адміністрації. Окремо ми зі своєї сторони будемо вести активну комунікаційну політику, де будемо анонсувати заходи, анонсувати проекти заздалегідь, щоб максимальне коло можливих потенційних стейкхолдерів мали Право е, інформ... отримати інформацію і нею максимально конструктивно скористатися.
Життя продовжується, як то кажуть. Поставлять протези, і все буде добре. Будемо жити далі. По можливості, хто зможе, повернеться в армію.